Привіт! Здається, ви вже знаєте справді багато, якщо дивилися усі наші попередні відео. Проте сьогодні я вам розповім про деякі обов'язки іноземців у Чехії, про які ви, можливо, ще не знали. Знання про ці обов'язки убезпечить вас від штрафів та захистить від можливих проблем з поліцією та Міністерством внутрішніх справ Чехії. Ці обов'язки стосуються не громадян Європейського Союзу, які перебувають у Чехії, тому можна сказати, що це передусім обов'язки громадян України. Першим обов'язком іноземців після в'їзду в Чехію є протягом 3 робочих днів з дня в'їзду на територію повідомити про своє перебування на території Чеської Республіки у відділ іноземної поліції. Це стосується всіх випадків, крім випадку громадян України, які прибули у Чехію з метою отримання тимчасового захисту. Це робиться під час подання заяви на тимчасовий захист до Краєвого центру допомоги Україні. Ось тут лінк. Можливо попередньо завантажити та заповнити анкету для повідомлення про перебування на території Чеської Республіки на сайті поліції зі справ іноземців. Посилання на анкету, посилання на сайт. Усім іншим, крім прохачів тимчасового захисту, необхідно з'явитися у поліцію до відділу оформлення питань проживання Департаменту поліції у справах іноземців Регіонального управління поліції Чеської Республіки за місцем перебування іноземця. Для реєстрації перебування вам знадобляться ось такі от речі. Перше – паспорт, друге – анкета для повідомлення про перебування на території Чеської Республіки. Її можна отримати на місці відділення поліції. Третє – мати необхідне підтвердження в наявності туристичного медичного страхування. І ще раз наголошу, що це не стосується громадян України, які отримують тимчасовий захист. Також цей обов'язок не поширюється на вас, якщо ви проживаєте у готелі чи хостелі, тому що їхнім обов'язком є наголосити до поліції про вашу присутність на території Чехії. Також, якщо ви приїжджаєте до Чехії з метою отримання посвідчення на довгострокове або постійне проживання, ви можете повідомити про свою присутність на території у офісі МВС під час вирішення вашого питання.
Цей обов'язок не стосується іноземця віком до 15 років, не стосується членів персоналу посольства іноземної держави чи міжнародної урядової організації, акредитованої у Чеській Республіці, та їх зареєстрованих членів сім'ї, а також не стосується іноземців, проживання яким надає Міністерство внутрішніх справ Чехії. Якщо іноземець не виконує свій обов'язок повідомити про своє перебування, він вчиняє правопорушення, за яке йому може бути накладено штраф у розмірі до 3000 чеських крон. Наступний обов'язок – це повідомляти про зміну імені, прізвища, шлюбного стану, а також повідомляти про зміну даних у закордонному паспорті чи даних у посвідченні на проживання, у тому числі у випадку зміни закордонного паспорта. Про ці зміни необхідно повідомити протягом 3 робочих днів із дня зміни до відділення МВС за місцем перебування іноземця. Лінк. Цей обов'язок також стосується громадян України, які отримали у Чехії тимчасовий захист. Про зміну можна повідомити особисто у офісі МВС, надіслати звичайною поштою чи надіслати на спеціальну урядову скриньку даних, а також повідомити через уповноважену особу. У разі безвізового перебування або перебування за короткостроковою візою про ці зміни ви повідомляєте до відділення поліції у справах іноземців особисто. Лінк. Щоб повідомити про зміни, потрібно надати паспорт, форму повідомлення про зміну, супровідний документ за характером зміни, тобто новий закордонний паспорт, документ про зміну сімейного стану тощо. Повідомляючи про зміни, просимо надати завірені копії підтверджуючих документів, наприклад, свідоцтва про шлюб, оскільки вони будуть додані до особистої справи. У випадку закордонного паспорту достатньо простої копії документа. А формуляр повідомлення про зміну для власників тимчасового захисту можна скачати за адресою. Для власників інших віз формуляр повідомлення про зміну дещо інший. Усі формуляри ви зможете знайти на сторінці. Найближчим часом також очікується нова можливість заповнення онлайн-форми за адресою, яку потім можна також буде треба роздрукувати та надіслати. Заповнений бланк форми для повідомлення про зміни разом з додатками необхідно надіслати поштою на адресу одного з робочих місць МВС, або ви можете приїхати на робоче місце особисто та отримати нову візову наклейку.
Резервувати час особистого візиту до МВС можуть іноземці зі звичайними довгостроковими візами за посиланням. Громадяни України з тимчасовим захистом приходять до МВС у робочі години без попереднього замовлення, вас приймуть у звичайному порядку. Якщо ви повідомляєте про зміну імені поштою, ніколи не надсилайте оригінал паспорта, додайте лише копію. Якщо повідомите про зміну поштою, звичайна обробка документів зазвичай займає кілька днів. Якщо ви змінюєте паспорт, у якому вже вклеєна дійсна чеська віза, або маєте довгострокове або постійне проживання у Чехії, або змінили ім'я, то після внесення змін працівники міністерства телефоном чи письмово вам запропонують зробити нову візову наклейку у новому закордонному паспорті або виготовити нову картку. Якщо ви не отримали запрошення протягом 30 днів, зверніться на довідкову лінію чи українською. Співробітники інформаційної лінії перевірять, чи внесено дану зміну, і за потреби одразу погодять з вами дату поставлення нової візової наклейки у новому проїзному документі або видачі нової картки на перебування. За зміну ім'я особи, які мають довгострокове та постійне проживання у Чехії, сплачують збір 1000 крон у вигляді платіжних марок, оскільки їм необхідно оформити нову картку посвідчення на проживання. Якщо ви повідомляєте про зміну поштою, не забудьте також вкласти марки для сплати збору. Для інших іноземців зміна безкоштовна. У випадку нового закордонного паспорту зміна безкоштовна для усіх категорій. Ну і звісно, не повідомляйте про зміни на електронну пошту, вони не будуть розглянуті. І ще одне, якщо ви пропустите термін повідомлення про зміни, вас можуть оштрафувати до 5000 крон. А наш наступний обов'язок – це повідомляти про зміну адреси проживання у Чехії. Усі громадяни третіх країн, які мають довгострокову візу, довгострокове проживання або постійне місце проживання на території Чеської Республіки, зобов'язані повідомити про зміну адреси. Також це стосується громадян України, які отримали у Чехії тимчасовий захист. Але наразі порядок і умови повідомлення про зміну місця проживання для різних типів віз відрізняються. Для власників чеської довгострокової візи dlouhodobé vízum чи довгострокового перебування, наприклад, Zaměstnanecká karta, діє обов'язок повідомляти про зміну адреси лише у тому випадку, якщо ви плануєте залишатися за новою адресою більше 30 днів. Повідомте про зміну адреси протягом 30 робочих днів. Оголошуйте зміни лише після того, як вони фактично відбудуться.
Якщо ви маєте довгострокову візу з метою сезонного працевлаштування, ви повинні повідомити відповідний відділ поліції про цю зміну протягом 15 днів. Зміна робиться безкоштовно. Якщо ви маєте візу постійного перебування в Чехії, тривалий побит, вам потрібно повідомити про зміну адреси лише якщо ви плануєте залишатися за новою адресою більше ніж на 180 днів. Повідомте про зміну адреси протягом 30 робочих днів. Оголошуйте зміну лише після того, як вони фактично відбудуться. За зміну власники цих віз платять адміністративний збір 1000 крон у вигляді спеціальних марок. Особи до 15 років платять 500 крон. Якщо ви повідомляєте про зміну поштою, не забудьте також вкласти ті марки для сплати збору. Громадяни України, які отримали у Чехії тимчасовий захист, зобов'язані повідомити про зміни протягом 3 робочих днів і оголошуйте зміни лише після того, як вони фактично відбудуться. Про зміну адреси можна повідомити особисто у ОАМП МВС за новим місцем проживання. Також можна надіслати поштою чи електронно на спеціальну урядову скриньку даних. Або ж подати через уповноважену особу. Резервувати час особистого візиту до МВС можуть іноземці зі звичайним довгостроковими візами за посиланням отаким от. Громадяни України з тимчасовим захистом приходять до МВС у робочі години без попереднього замовлення, вас приймуть у звичайному порядку. А щоб повідомити про зміну, потрібно надати отакі от документи, як перше – закордонний паспорт, друге – підтвердження про місце проживання і третє – заповнений формуляр повідомлення про зміни. Формуляр повідомлення про зміну для власників візи тимчасового захисту можна скачати за адресою ось такою. Для власників інших віз формуляр повідомлення про зміну інший. А усі формуляри ви зможете знайти на сторінці. Змінюючи адресу, ви також повинні надати підтвердження проживання за новою адресою. Таким документом для власників віз тимчасового захисту можуть бути договір оренди, письмове підтвердження власника, формуляр для власника фізичної особи. Лінк. Формуляр для власника юридичної особи. Лінк.
Незалежно від того, чи вирішите ви повідомити про зміну адреси особисто чи поштою, якщо ви подаєте договір оренди як доказ проживання, використовуйте його офіційно завірену копію, а оригінал залиште у себе. Підтвердження власника нерухомості не потребує завірення. Підтвердження місця проживання також може бути документ, що підтверджує право власності на житло. Для власників візи постійного перебування у Чехії тривалий побит. Після внесення змін працівники міністерства телефоном або письмово запропонують вам зробити нову картку на перебування або оновити місце проживання у документі. Якщо ви не отримали запрошення протягом 30 днів, зверніться на довідкову лінію за таким от номером. Чи українською за таким. Співробітники інформаційної лінії перевірять, чи внесено дану зміну, і за потреби одразу погодять з вами дату проставлення візової наклейки у новому проїзному документі або видачі нової картки на перебування. Якщо ви пропустите термін повідомлення про зміни, очевидно, вас можуть оштрафувати до 5000 крон. У разі втрати, знищення, пошкодження або викрадення документа про проживання необхідно повідомити про це до МВС протягом 3 робочих днів з дня події. Пізніше вас можуть оштрафувати. У разі втрати або крадіжки проїзного документа необхідно негайно повідомити поліцію. Про втрату або крадіжку можна повідомити особисто у офісі МВС, поштою, електронною поштою з гарантованим електронним підписом або через уповноваженого представника. Якщо втрата або крадіжка сталася за кордоном, повідомте про це у посольстві Чехії. Іноземці з довгостроковим та постійним проживанням у Чехії платять адміністративний збір 4000 чеських крон у вигляді марок. Інші категорії відновлюють документ безкоштовно. Якщо ви знайшли документ, про який раніше повідомили як втрачений чи викрадений, ви повинні повідомити Міністерство внутрішніх справ. Умови такі ж, як і при повідомленні про втрату. Ну і щоб подати заявку на отримання дубліката візової наклейки, вам знадобляться дійсний закордонний паспорт, заповнений формуляр повідомлення, якщо ви повідомляєте про втрату поштою, пошкоджена картка на перебування. На випадок крадіжки бажано мати підтвердження з поліції про повідомлення про крадіжку документа.
Чеський закон становить обов'язок на вимогу поліції підтвердити свою особу дійсним проїзним документом або карткою посвідчення на проживання, біометричною карткою, тобто. Також на вимогу під час перевірки місця проживання закон становить обов'язок надати підтвердження медичного страхування. Відповідно до статті 36 абзацу 5 закону номер 500 2004 ЗБ Адміністративний кодекс, кожен зобов'язаний пред'явити посвідчення особи на вимогу уповноваженої посадової особи. Посвідченням особи зазвичай вважається документ, який є публічним документом, у якому вказано ім'я та прізвище, дата народження та місце постійного проживання або місце проживання за межами території Чеської Республіки, а також вказано зображення або інші відомості, які дають змогу адміністративному органу ідентифікувати особу, яка пред'являє документ як його уповноваженого володільця. Поліція Чеської Республіки вважає, що для підтвердження особи іноземцям із наклеєною візовою наклейкою та іноземцям, які проживають на території Чеської Республіки на підставі безвізового режиму, достатньо пред'явити закордонний паспорт. Для іноземців, які мають посвідчення на проживання, видану Чехією, біометричну картку, тобто достатньо пред'явити лише цей документ. Їм не потрібно одночасно пред'являти проїзний документ. Якщо це іноземець, який має дозвіл на проживання у іншій країні ЄС і перебуває у Чеській Республіці лише протягом короткого періоду часу, який дозволяється, наприклад, типом проживання, який він має у цій державі-члені, то він повинен пред'явити як дозвіл на проживання, так і закордонний паспорт. Насправді, закон, який вимагає обов'язкове носіння посвідчення особи, не діє уже на протязі 20 років. Обов'язковим є лише мати посвідчення особи та надати підтвердження особи. Насправді, це можна зробити й іншим способом, окрім пред'явлення посвідчення особи. Або людина має при собі водійське посвідчення, або паспорт, або поліція може підтвердити особу альтернативно за даними з реєстру населення. На думку Вищого адміністративного суду, може бути достатньо лише імені, прізвища та дати народження. Тож юристи вважають, що штраф за відсутність документів не є законним. Наразі законодавчо не вимагається мати при собі посвідчення особи чи інший особистий документ. Однак громадянин зобов'язаний підтвердити свою особу.
Це особливо важливо, якщо ми живемо не дуже близько, бо зрештою можна піти додому пішки, щоб принести документ, або інша людина може нам допомогти, наприклад, чоловік чи дружина, яка має при собі документи, а також сусід, який би поручився за особу, про яку йде мова. І на даний момент може підтвердити її особу, що, напевно, не є великою проблемою у маленьких містах. Але що робити, якщо такої людини під рукою дійсно не виявилося? Якщо людина не може достовірно підтвердити свою особу, то це викликає певні ускладнення, але у будь-якому випадку це не мало б стати підставою для накладання якогось там штрафу. Але реальність, на жаль, інша. До сьогодні нерідко стаються випадки накладання штрафів на іноземців за відсутність при собі посвідчення особи. Ось, наприклад, штраф, виписаний дівчині у Празі. Доведення правди в таких ситуаціях може бути важким та незручним, і наразі мені невідомі такі випадки, коли це комусь таки вдалося. Тому моя особиста порада, перебуваючи на території Чехії, завжди носити із собою біометричну картку чи закордонний паспорт та поліс медичного страхування. Сподіваємось, що надана вам інформація зможе вас захистити від багатьох несподіванок та неприємностей і стане вам у пригоді. А також бажаю ніколи не опинитися у складних ситуаціях. Якщо вам це відео здалося корисним і ви знайшли в ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про ЦЗ також не буде зайвим. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми, як завжди, чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай щастить! Слава Україні! До зустрічі!